Бібліотечну справу в області необхідно реформувати. Обласні чиновники переконані, книгозбірні діють неефективно. Бібліотекарі з цим погоджуються. Пояснюють, книжковий фонд та матеріально-технічна база застарілі. Щоб зрозуміти, куди далі рухатися, представники місцевих книгозбірень за підтримки Всеукраїнської асоціації вирішили влаштувати обговорення.
В минулому дві тисячі одинадцятому році ми провели за допомогою наших офіційних регіональних відділень два таких заходи у Миколаївській області і в Луганській області. І вони засвідчили те, що громада дійсно активно підтримує бібліотеку.
Один з напрямків реформування – активне залучення до роботи бібліотек, комп'ютерів та інтернету, не забуваючи при цьому і про книги.
Не ставити, скажімо, в контрпозицію бібліотеку, де є друковані книги, і мережу інтернет. Швидше мова йде про те, як би в такому центрі, бібліотечному центрі, все це поєднати. Поєднати і зробити систему, яка б дозволяла людині працювати з різними варіантами.
Бібліотекарі спільно з чиновниками вирішили, протягом найближчих півроку у великих та малих книгозбірнях краю відбудуться обговорення, під час яких читачі висловлять свої побажання стосовно того, якими вони хочуть бачити свої бібліотеки у майбутньому.
Ті, хто працює у системі освіти і користується послугами об'єднаної, вони, у них є свої застереження. Тому от обговорення цих проблем ми хочемо почути.
Перші результати обговорень планують оприлюднити вже у травні. При цьому бібліотекарі сподіваються, що результатом опитування стане розробка обласної програми підтримки книгозбірень. Володимир Струс, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».